Співають в супроводі групи ШКБ.
Вона українська співачка, волонтерка, благодійниця з потужною енергією Наталія Валевська у благодійному концерті «Мир над Україною». Трускавець, 28 серпня, Палац культури імені Шевченка. Початок концерту о 19:30. Частина коштів від вартості квитків буде перерахована на потреби ЗСУ та дітей-сиріт. Живий звук.
З нетерпінням чекаю всіх вас на моєму концерті. Слава Україні! Героям слава!
Шановні друзі, дуже скоро Наталя буде біля нас, то зараз бажаю отримати такі от гарні, красиві, патріотичні листівочки для автографів. Ви можете отримати їх в мене безкоштовно. Листівочки для автографів запрошуємо вас. Сьогодні велика благодійна концертна програма «Мир над Україною». Концерт підтримку ЗСУ. За лічені хвилини Наталя буде біля нас. А квиточки продаються, нагадую.
Устах лілеї, в очах любов, а десь там над нею зорі падають знов. Я й не знала, та й падала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 де казали люди гірко.
Шановні друзі, дуже скоро за лічені хвилини Наталя буде біля нас.
Я кажу, ти люби мене, бережи, як востаннє. Ой, вітер, мій вітер, не ламай гілок,
За лічені хвилини Наталя буде біля нас. Ви зможете отримати автографи та сфотографуватися. Зараз продажу квиточки на концерт, листівочки ви можете отримати безкоштовно. Квиточки продаються. Шановні друзі, за лічені хвилини Наталія Валевська буде біля нас. Ви зможете отримати автографи та сфотографуватися. Зараз продажу квиточки на концерт, листівочки для автографів можете отримати безкоштовно. Нагадую, сьогодні великий благодійний концерт підтримку ЗСУ та дітей-сиріт.
Шановні друзі, зустрічайте! За хвилинку Наталя Валевська, ваша улюблениця, буде біля нас. Зустрічаємо талановита співачка з потужною енергією, волонтерка, ваша улюблениця, заслужена артистка України Наталя Валевська вже поруч з нами сьогодні о 19:30 великий благодійний концерт.
Я кажу, ти люби мене, вперше як востаннє. Слава Україні!
Героям слава!
Добрий день добрим людям, пані та панове! Вітаю вас! Мені дуже приємно, що сьогодні ми отак от просто поруч один з одним. Мені надзвичайно радісно. Сьогодні ми приїхали з нашим колективом. Рада представити вам Михайло, Євген. Будь ласка, хлопці, ставайте біля мене, щоб вас бачили. Наша молодь талановита українська, наші артисти хореографії, не тільки. Женечка, режисер моїх нових кліпів, які, сподіваюсь, ви вже бачили. Якщо ні, заходьте на YouTube канал «Палала, мир над Україною». Це режисер Євген Дубовик. Прошу, плескайте, бо зараз в ці часи дуже важливо і творити, і піднімати дух один одному. Тому в 19:30 ми чекаємо кожного з вас на благодійному концерті «Мир над Україною». Будемо спільно і молитися за мир, і будемо співати українських пісень, які на сьогоднішній момент і знають, і чекають, і люблять у всьому світі. Нашу Україну підтримують. Я вчора була в синагозі центральній в місті Києві, 125 років виповнилось, там багато послів було. Ну і прийшли всі привітати. І так приємно, що представники інших держав, Великобританії, Польщі, Німеччини, інших, говорять українською мовою. Слава Богу, що нас підтримують. І Україна обов'язково переможе, тому що ми всі одна велика, єдина родина. Я дякую кожному з вас. Я не знаю, хтось, можливо, вже придбав квиточки, а можливо, просто робить весь час донати. Якщо ви це робите, підтримуєте будь-яким способом Україну, наших захисників, наших дітей, я вам низько за це кланяюся. І я хочу сказати, що цей квиточок будь-який, який ви придбаєте на мій концерт, на концерт моїх колег, це донат, це великий вклад. І на сьогоднішній момент ми підтримуємо наших прекрасних військових, я ними пишаюся, і вони відправилися вже позавчора на передову, вони чекають на допомогу.
Ми їх відправили, трошки допомогу вже їм надали, але ще цього мало. Нам потрібно назбирати і на їжу їм. Вони кажуть, інколи навіть і солі немає. Це страшно чути. Я хочу, щоб вони були і ситі, і щоб в них було і озброєння, і щоб вони могли все робити для того, щоб знищувати нашого ворога, вигнати супостата з нашої української землі. Як вони кажуть, Москва – це Україна. Вони відвоюють наші землі. Ми віримо в наших захисників, так і буде. Перемога буде за Україною. Я дякую всім вам за те, що ви, <laughs> незважаючи ні на що, приїжджаєте сюди, пильнуєте і піклуєтесь про своє здоров'я. Ви потрібні Україні. Ми маємо бути сильними, міцними. Наше скільки попереду. По-перше, ми маємо зустріти цей день в здравії, в енергії, повними сил. День перемоги України. Це перше. Друге, ми маємо обов'язково допомагати відбудовувати нашу прекрасну Україну. Україна найкраща країна в світі. Українці найкращі, найкраща нація. Це безумовно і безперечно. І я щаслива сьогодні буду. Це для мене велика честь і гордість, благість в день Успіння Пресвятої Богородиці співати для вас. Просто бути тут поруч з вами. Дякую вам, дякую моїм прекрасним хлопцям, парубкам, які також приїхали, подолали цю відстань і волонтерять. Скільки ми вже, я не знаю, скільки треба, стільки будемо волонтерити і допомагати перемагати. Отож, сьогодні у нас 19:30 з вами зустріч, побачення <laughs> творче, мистецьке. Кажуть, що музика лікує. Інколи не треба, знаєте, іншим словом говорити щось. Можна просто подивитися один одному в очі або заспівати, і через пісню вона зцілює. Мене так само, хоч я скільки років вже співаю, 20 років на сцені. Але інколи, знаєте, буває туга, ну, у нас тяжкі часи, буває, опускаються руки, а включу палала, і мені якось легше стає, я посміхаюся і думаю, а чого я зажурилася, вона ще стільки чекає, а ну вперед, та повний вперед, тільки так, до перемоги. От наші прекрасні захисники, я так почула цю фразу, коли ми проводили благодійний аукціон у Львові, наш такий військовий, мій такий побратим Женечка, він сказав, що я не готовий помирати за Україну, я готовий за неї жити і боротися. От з цим девізом тепер щодня і живу. Тому наші захисники готові жити, боротися за Україну, і ми так само. Дорогенькі, зустрічаємося в 19:30 на благодійному концерті «Мир над Україною».
Я всіх вас радо запрошую, а зараз, якщо маєте бажання, я залюбки сфотографуюся раптом, якщо не встигну, зроблю це після концерту, обіцяю. Бо все ж таки у нас багато приготувань. Ми щойно ми почали саундчек і репетицію о 2:00, ми тільки що її закінчили. Хочеться, щоб вам дуже сподобалося. Тому у нас ще багато приготувань, але зараз, скільки буде часу, я готова за вашим бажанням сфотографуватися зі всіма бажаючими і поставлю на згадку автограф. Я всіх вас обіймаю моїм українським серденьком. Приходьте сьогодні в 19:30 і саме головне, будьте здорові! Будьте здорові і перемоги скорішої в нашій Україні. Дякую, дорогесенькі.
Шановні друзі, ще раз нагадую, квиточки продаються.